Так, вітаю, друзі! Розклад на тему, що буде, якщо ти почнеш займатися таро. Для новачків. Пам'ятаю себе, коли я дуже сумнівалася, що їх купувати, мене так тянуло. Наперед вам скажу, що якщо вас дуже тяне, то потрібно діяти однозначно. Вас не просто так тяне. Але подивимося, давай подивимося, якщо ти будеш займатися таро і якщо ти не будеш займатися таро. Це для тих, хто сумнівається, чи потягне, чи є в нього сили, чи немає. І, і взагалі, да? Давай так, якщо ти будеш займатися таро, що тебе очікує? Вау, карта світу, подивися, для тебе буде відкритий просто весь світ. Це вау. А, потрібно, дивися, справедливість, карта справедливості. Потрібно завжди буде тобі бути справедливим практиком і завжди діяти, не діяти проти волі людини. Це дуже важливо в світі магії, в світі езотерики, взагалі в світі в нашому. Так, і що тебе ще чекає? Так, будеш трішечки сумніватися, чи зможу, чи не зможу. Але тут дивися, тут скоріше ще показано навчання, потрібно ще буде навчатися. Тому, ти знаєш, я бачу, що зовсім непогано все виходить, потрібно навчатися, для тебе буде відкритий весь світ. І як кінцеву карту давай ще подивимося, як висновок. Дивися, імператор. Ти будеш мати владу, ти будеш мати силу. Однозначно потрібно йти, негативних карт я не бачу. А, і саме перша карта, можна було навіть і далі і не дивитися, що тебе чекає, це світ. Світ буде відкритий перед тобою. Це раз, так? І другий, якщо ти не підеш в таро, якщо ти не будеш займатися картами, що тебе чекає? Так, карта сили показує твою силу. Переліт, переїзд, підготовка. Кудись їдеш, готуєшся. Дивись, ти все одно прийдеш. Ти все одно прийдеш до своєї сили, ти все одно прийдеш до, до того, що тобі потрібно, але, скоріш всього, це буде просто, що е, довший шлях. Довший шлях. Багато чого непотрібного в житті, якби не те, щоб непотрібного, а от навіщо йти через Крим і Рим, якщо можна просто прийти і все. От таке враження, що ти будеш йти через Крим і Рим.
Дивись, яке зерно ти посієш, таке ти і пожнеш. І чим раніше ти його посієш, тим раніше ти його пожнеш. Тобто так, ти будеш дуже повільно приходити до своєї сили. Тому, якщо є сумніви займатися чи ні, я поганого нічого не бачу. Я бачу, все одно ти прийдеш до цього, але залежить коли.